Божа Церква, слава Ісусу Христу! Будемо читати Слово Боже, яке записано Євангелія від Матфія, 7 розділ з 13 вірша. Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота, широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Інколи люди думають, що в них є багато життєвих доріг, що вони можуть жити як завгодно, не беручи ніякої відповідальності на себе, роблячи, що хотять. Але із Слова Божого ми бачимо, що є лише дві дороги. Одна дорога – це життя з Богом, і інша дорога – це існування без Бога. Як ми читаємо, просторі ворота й широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Це шлях більшості жителів нашої планети, які ходять широкою дорогою, не беручи ніякої відповідальності за своє життя. Якщо ми подивимося офіційні показники статистики, скільки людей на планеті називають себе християнами, або ті, хто ідентифікують себе як християни, то це складає всього лише біля 33%. Більшість людей вибирають широку дорогу. Широку дорогу, яка веде до погибелі. Псалмоспівець Давид в своєму першому псалмі описує дві дороги. Щасливу дорогу праведних в першому і третьому вірші і злощасну дорогу грішних, з 4 по 6 вірш. Зачитаємо цей псалом. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком насаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його. І все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває.
Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Ми з вами зараз порозмірковуємо більш детально над цими дорогами, розглянемо та побачимо їхній шлях і завершення цих доріг. Спочатку подивимося на широку дорогу. Який результат цієї широкої дороги вже навіть мають на землі наслідки. В сім'ях розлучень рівень зростає, сім'ї вражені жорстокістю, нудьгу і порожнечу займає гріх, шкідливі звички руйнують людей, розпалювання війн, вбивство, каліцтво невинних людей. Люди втомилися від ненависті, жадібності, від пристрастей, але не можуть самі від цього звільнитися. Пророк Ісая порівнює душу невіруючих із схвильованим морем. Ісая 57 розділ, 20 вірш. А ті несправедливі, як море розбурхане, коли бути спокійним не може воно. І коли води його багно й мул викидають, для безбожних спокою немає, говорить Господь. Серце без Бога повне гріха. Гріх – це страждання і загибель душі. Розбещеність людського серця безмежна. В почуттях нерозкаяння людина вже перебуває в пекельній цій бурі неспокою. Звертаючи увагу на кінець широкої дороги і вічність, яка настає після цього, до Євреїв 9 розділ 27 вірш написано: «І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд». Слово Боже говорить про бідних грішників, що їх чекає. Повторення закону, 32 розділ, 35 вірш. «Моя помста і відплата на час, коли їхня нога посковзнеться. Бо близький день погибелі їх, поспішає майбутнє для них».
Людина, яка йде слизькою дорогою, вона завжди ризикує впасти. І навіть коли вона тільки стоїть, не обов'язково її штовхати, щоб вона впала. Вона може впасти від власного тягаря, від власного гріха. Коли людина живе без Бога, коли Бог для неї не найважливіше в житті, єдина причина, по якій вона ще не загинула, не знаходиться в пеклі, полягає в тому, що Бог дає ще їй шанс. Бог ще милує. Бог дає можливість цій людині. Інколи люди не задумуються над цим, покладають надії на своє фізичне здоров'я, на своє майно, на гарні зв'язки і на інші якісь цінності. Але коли закінчується час милосердя, нічого не допоможе цій людині перед справедливим Божим присудом. Читаємо числа, 32 розділ, 23 вірш. «Знайте, що ваш гріх знайде вас». Також до Галатів, 6 розділ, 7 вірш. «Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме пожне». Також приповісті 24 розділ, 20 вірш. «Бо злому не буде майбутності, світильник безбожних погасне». Ісус Христос також нам розповідає історію, яка трапилася з багачем, який жив, ні в чому собі не відмовляв, ішов цією широкою життєвою дорогою. І ми дізнаємося, що з ним трапилося у вічності. Євангелія від Луки, 16 розділ з 19 вірша. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його, з трупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зо столу багатого падали. Пси ж приходили й рани лизали його. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його анголи. Умер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся». Кінець широкої дороги – це муки в аду. Це відсутність надії на щасливу вічність. Подивимось також на вузьку дорогу. Вузька дорога, Бог закликає людей іти цією вузькою дорогою, що веде до життя і відповідає на усі запитання людського серця вже сьогодні. Хоча завжди було мало тих людей, які знаходили цю вузьку дорогу. Тобто потрібно прикладати зусилля для того, щоб знайти її. Христос сказав, Івана 14 розділ, 6 вірш. «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Життя з Христом і у Христі вже зараз повертає людині мир з Богом. Івана 3 розділ, 16 вірш. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Життя з Христом повертає мир у змучене людське серце. Християнин з надією дивиться у майбутнє, тому що він довіряє Богові. І які б не були життєві бурі, які б не були виклики, християнин з надією дивиться у майбутнє, з надією дивиться у вічність і йде цим шляхом до Бога. На вузькій дорозі є дорожні знаки. І щоб правильно зрозуміти ці дорожні знаки, що нас чекає впереді, інструкція, в якій йде розшифровка цих дорожніх знаків, вона знаходиться в Євангелії. І той, хто хоче знати, як не потрапляти в складні ситуації, він повинен досліджувати Слово Боже, досліджувати Євангелію.
Через Слово Боже ми дізнаємося, що йдемо не до заходу життя, а до його сходу, його початку. Ми перебуваємо не на шляху до смерті, а на шляху, на дорозі до життя. Смерть – це не кінець, смерть – це лише початок. Перше послання до Коринтян, другий розділ, 9 вірш. Чого око не бачило, й вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить Його. Християнин, який іде вузькою дорогою, він має надію, він має впевненість у майбутньому, він має вічне життя з Богом. Книга Йова, 19 розділ, 25 вірш. Та я знаю, що мій відкупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається, і з тіла свого я Бога побачу. В далеких дорогах, коли люди знаходяться, їм потрібен провідник. Коли є провідник, який може підсказати напрямок руху, коли він може допомогти, набагато легше йти, набагато менші шанси, що людина заблукає або втратить багато часу, знаходячись на місці. Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який прийшов з неба до людей для того, щоб показати, як людині пройти і як людині вибрати правильну дорогу до неба. Сьогодні, зі слів Ісуса Христа, ми дізнаємося, а як же ж можна перейти з широкої дороги, яка веде до погибелі, на вузьку дорогу, яка веде до вічного життя з Ісусом Христом. Марка, перший розділ, 15 вірш. Ісус Христос каже: покайтесь і віруйте в Євангелію. Потрібно покаятись, вірувати в Слово Боже і перейти з широкої дороги на вузьку дорогу. У Святому Письмі немає жодного місця, яке говорило б, що християнин може жити як завгодно, як йому здається правильним. Коли Христос входить в серце людини, Він бажає бути в ньому єдиним Господарем, єдиним Богом. Покаяння – це переміна способу думок, це переміна і зміна пріоритетів, це зміна напрямку життя. Ісус очікує повного підпорядкування щирого розкаяння в усіх своїх гріхах. Бог не жорстокий, Він милосердний і дає сьогодні кожному можливість покаятися і перейти на Його дорогу. Кожний може сьогодні задати собі питання, а на якій дорозі ж він знаходиться зараз? Ісус закликає перейти на ту дорогу, яку Він пройшов, на ту вузьку дорогу, яка веде до вічного життя з Ісусом Христом. Вибір приймає кожен особисто сам. Амінь.